Продовжуємо говорити про рівні підтримки. Наразі розбираємо четвертий рівень підтримки, тобто обсяг тієї допомоги, яка необхідна особі з особливими освітніми потребами під час реалізації інклюзивного навчання. Детальну відповідь про рівні підтримки ви можете знайти у постановах Кабінету міністрів України номер п'ятсот тридцять для закладів дошкільної освіти та номер дев'ятсот п'ятдесят сім у закладах загальної середньої освіти. Переходимо до більш детального аналізу четвертого рівня підтримки. Перш за все, необхідно розробити та виконати індивідуальну програму розвитку та у разі потреби індивідуальний навчальний план. Також передбачається модифікація та адаптація змісту навчального матеріалу. Якщо раніше на попередніх рівнях підтримки прерогатива віддавалася саме адаптації навчального матеріалу, то тепер вводиться і модифікація за потреби, тому що ми орієнтуємося саме на особливості конкретної дитини. Також проводяться відповідно до потреб дитини заняття з жестової мови, слухового сприймання, тактильного сприймання, просторового орієнтування, соціально-побутового орієнтування, альтернативної комунікації. Можливо використання альтернативних методів навчання та занять самообслуговування. У разі потреби залучається поведінковий терапевт, і дійсно це дуже добре, тому що дитина на четвертому рівні підтримки може не вміти висловити свої емоції, сказати, що вона хоче, і тоді виникають проблеми з поведінкою. Відбувається дисонанс, тобто вихователі, асистенти не знають, що дитина хоче, як задовольнити її потреби, і дитина не може сказати, що вона потребує, потребує на даний момент. Саме в таких випадках і потрібно залучати поведінкового терапевта, тому що це людина, яка допоможе розібратися у поведінці дитини і показати шляхи вирішення конфліктних ситуацій, якщо вони виникають. Також у разі потреби надається методична та консультативна допомога фахівцям інклюзивно-ресурсних центрів усім учасникам освітнього процесу. Тобто, якщо виникають будь-які запитання, які вас цікавлять, ви спокійно можете звертатися в інклюзивно-ресурсний центр і вам нададуть вичерпні відповіді на всі ваші запитання. На четвертому рівні передбачена кількість годин на тиждень для проведення корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг. І ця кількість годин – це шість годин, до шести годин. Також можна консультуватися з фахівцями закладів спеціальної освіти. Якщо у дитини є порушення слуху, порушення зору, і педагоги, батьки не знають, як правильно з нею взаємодіяти, звісно, дуже буде доцільно і доречно звернутися до фахівців, які працюють з контингентом таких дітей. Вони також вас проконсультують і допоможуть розібратися у різних ситуаціях.
Посилена увага сторони психолога закладу освіти до батьків та законних представників дитини, особи з особливими освітніми потребами. Дуже хороший напрямок роботи, адже дійсно приділяється багато уваги для особи з особливими освітніми потребами. І не можна забувати, що таку ж саму увагу необхідно надати і їхнім батькам. Їм також потрібна підтримка, роз'яснення, пояснення, обговорення. І якщо психолог може, а психолог закладу освіти це може, він надає цю підтримку і цю допомогу батькам або законним представникам. Також дитина з особливими освітніми потребами на четвертому рівні підтримки відвідує заняття за загальним розкладом, а корекційно-розвиткові заняття за додатковим розкладом. І відповідно до потреби можливе призначення асистента дитини і також призначається асистент вихователя.